Так, ну що, мої ріднесенькі. Привіт, так сказати. Нарешті ми на... виїхали на річку. Запланований понеділок, котрий я хотів їхати, на жаль, у мене не вийшло. Потім розкажу чому. А сьогодні у нас на дворі четвер, двадцять восьме, здається, чи щось таке, вересня. І сьогодні ми з моїм кумом знову на... їдемо на річку, на лодці, на глибокий Турунчук. Сьогодні дуже буде цікаве відео, воно буде по суті, воно не буде розмазано, воно не буде е, як там, ні о чому. Воно, коротше, все ж те, що ви пишете в коментарях під останніми двома відеоми, е, цього всього не буде. Буде дуже багато інформації, дуже багато гарних кадрів. Сьогодні у нас по плану до обіду ловимо хижака з лодки, після обіду, обіду сідаємо на берег і ловимо мирну рибу. Ввечері додому. Що з цього всього у нас вийде, сьогодні побачите. Поїхали! Ну що, хлопці та дівчата, ось вона краса, ось вона мрія кожного нормального, чіткого пацана і не тільки пацана. Це річка, кум, оператор і лодочка. Зараз гріємо моторчик і гайда. Так, поки я тут, поки я тут розкладав свої снасті, Євгеній вже у нас зловив такого окушка. Він, правда, хотів щуку.
Пресик, пресик.
А, ну, кстати, окушок такий, да, більш-менш нормальний.
Ну, стараємося. Що робити?
Стараємося. Хорош. Ну все, можна розпечатувати садочок.
Добре.
Давай. Друзі мої, знаходимось зараз по направленню в Старий порт. Десь приблизно, ну, може, менше, ніж метрів сімсот сплавились від п'ятого причалу вниз. У мене нова вудочка. Спінінг, я б навіть так сказав. Мій перший більш-менш нормальний е, спінінг на хижака. Значить, називається він Азура Кенчин, або Кеншин, я не знаю, як правильно вимовляти. два дванадцять чи два чотирнадцять, коротше, для лодки. Тест у нього шість двадцять чотири. Е, ну, катушечка моя, Камбрія, як і стояла, тіка. Е, так що будемо пробувати ловити на таку, на такий спінінг, тому що всі мені кажуть, в тебе гівно, викинь свій той бліц, викинь свій той, що в мене там ще є, якась тіка там у мене є, купи собі Азуру і все. Е, ну, подивимось, спрацюю чи не спрацюю. Он у нас е, у Жеки інквізитор. Жека, покажи свій інквізитор. І така ж катушечка, це у нього набор. Скільки коштує така от? А ну-ка.
О, я вже не пам'ятаю.
Ну, ми не скажемо жінці.
чотири шістнадцять грама.
чотири шістнадцять грама. Е, що в тебе там? два сорок?
Десь так.
Десь так. Катушечка дві тисячі, так?
Да.
дві тисячі. Ну, він розпечатується, ви бачите, другий раз підряд, третій заброс і Жека розпечатується. Красавчик. Знайшли ми одну із перспективних точок. Вже четверте наше місце. Був у нас один удар по моїй приманці, відкусили мені трошки хвостика. Поки стоїмо, у нас вже на годиннику десять тридцять, скоро будемо їхати на берег становитись. Хочу розказати вам декілька слів про обкатку двигуна. Як я обкатую двигун і, в принципі, як це правильно робити. Перша година обкатки у вас повинна бути на обертах десь до півтори тисячі. Дуже важливо, кожні десять-п'ятнадцять хвилин зупинятися і включати задню передачу, якщо у нас, якщо вона у вас є. Тому що обкатати треба не тільки шатунно-поршневу групу, але й редуктор. Це, напевно, найголовніше. До речі, не забудьте перед тим, як будете перший раз ставити двигун на свою лодку, перевірити рівень масла в редукторі. Тому що іноді буває так, що магазин, що вам продав двигун, трошки поскубився на маслі і його наляв мало або, або взагалі не наляв. Таке теж буває. Далі, друга година, можна вже трошки-трошки додати газу короткочасно, десь по п'ять-шість хвилинок, десь на рівні сорок відсотків, ну може половини. п'ять-шість хвилинок збавили знову на десь двадцять п'ять відсотків газу. Проплавили так десять-п'ятнадцять хвилинок, зупинилися, включили задню передачу, трошки покрутилися, знову можна п'ять-шість хвилинок дати газу десь відсотків сорок. Так у вас проходить друга година. Починаючи з третьої години, в принципі, вже можна навіть постаратися вийти на гліс. Десь шістдесят відсотків газу, якщо у вас правильно підібран двигун до вашої лодки, до вашого навантаження, то, в принципі, на цьому рівні можна буде вийти на гліс. На це також впливає дуже багато причин, і яке у вас дно, і е, снаряжена маса, це по-перше. Але, в принципі, от нас, да, в цій лодці двоє. Жека, скільки важиш?
сто.
сто. Ну, я десь дев'яносто, сто дев'яносто, так? Лодка три тридцять. І у нас двигун підібраний дев'ять і вісім, і десь на шістдесят відсотків газу, сімдесят відсотків проти течії я вже виходжу на гліс. Тобто запас є. І моя вам порада: одразу беріть собі двигун з запасом, тому що е, дуже багато хто, і включаючи мене, беруть спочатку там два і шість, три, п'ять, там чотири сили на трьохметрову три тридцять лодку. Потім все одно через рік, через півроку переходять на двигун трошки більш потужний. Хай краще у вас буде трошки запас по ходу, вам буде легше виходити на гліс, у вас буде такий самий розхід палива, як на більш, е, як на менш кубатурному двигуні, але ви будете себе відчувати більш впевнено. І починаючи десь з четвертої години, в принципі, вже можна потрошки-потрошки ходити під глісом, десь на шістдесят-сімдесят відсотків повний газ давати можна, але дуже короткочасно, десь там дві-три хвилинки, і так у вас відбувається до десяти годин. Тобто один бак, от у мене бак на десять літрів, поки один бак не викатаєте, повний газ довго не даємо. В принципі, це вся обкатка. Після досягнення десяти годин обов'язково треба змінити масло в редукторі. Я вам дуже рекомендую купувати масло Матюль. Після проходження обкатки перших десяти годин домішок масла в бензин скорочується до пропорції один до п'ятдесяти. Тобто на один літр ви льєте двадцять грам масла. Бак на десять літрів двісті грам масла. Це, в принципі, основна інформація по обкатці. Більше забивати вам голову не буду. Я думаю, що цього вам вистачить для того, щоб ваш двигун пройшов правильну обкатку і щоб не було у вас в подальшому ніяких негативних питань щодо його експлуатації. Ну що, зараз вже у нас на годиннику майже одинадцята, тому потихеньку їдемо на берег, добираємо з машини все те, що не дібрали для берега, там якісь сідушечки, ведерця, снасті на карпа, фідерні снасті. Їдемо шукати місце. Погнали. Пластирка звичайно називається. Випускаємо її одразу, тому що вона дуже швидко здихає в пацаку.
Так, хлопці, дівчата. Щось поки дзьобає щось маленьке, якесь малече, але без реалізації. Жека наш прогулявся по берегу, знайшов такий гарний кусочок берега. О, та тут навіть більше місця, але тут трава, віж.
Да.
А, та там далі навіть є, та тут класні місця.
Непогано. Ну там далі вже викуплено, чи що?
Викупано. Оренда. Незаконна оренда. Незаконне привласнення берега.
Тут вже нормально.
Угу. Так тут можна щось покидати. Коротше, я пропоную їхати на той берег і там менше вет, вітру, і там становитися і ловити хижака. Що скажеш?
Тихесенько.
Тихесенько. Тихесенько що, їдемо чи не їдемо?
Був удар.
А?
Був удар, кажу.
Був удар. Ага. Отводной поводок чи що? Чи блісна?
Джих.
Джиг. Ага. Зрозумів. Ну добре, добре, добре. Подивимось, подивимось. Що, друзі, вирішив трошки покататися сам. Доїхав до лиману Дністровського. Отака тут краса. Далі не можна. Розвертаємося. Дуже гарно. Вон дуже гарні чайки, баклани. Природа супер. Я вам скажу, що парсунчик пів газульки тягне мене двадцять чотири кілометри в час. Один раз дав короткостроково повний газ, то я чуть не взлетів. Зараз буду йти проти течії, проти вітру. А ну, побачимо, як підривчик, а ну-ка. Ох, і пішла, і пішла. Це десь шістдесят відсотків газу приблизно. А оце п'ятдесят відсотків газу. Дивіться, як летить моя колібрі. Супер.
Швидкість десять кілометрів за годину. двадцять п'ять відсотків газу. Зараз будемо розганяти. Давай.
двадцять дев'ять.
вісімдесят відсотків газу. Неповний газ. Лодка завантажена повністю. Два чоловіка, двісті кілограм чоловіка. Поки що.